Добре утро всім. Все як у людей на другий день свадьби. Таке ж?
Та сто процентів.
<laughs> О!
Діло буде.
Зараз я вам покажу ж улов, це ж саме головне, правильно?
Так куди ти пішов?
По улов.
А я відро одніс.
У мене ж там теж є улов. Чача, ти де? Чача! Десь ти ушла вже. Так, зараз я вам покажу. Зараз я вам все покажу. Ого, який садочок. Як вам? Я думаю, достойно лайка однозначно. Якщо є лайк, то і риба є. Риба є, значить і лайк є. Ось і Чача прийшла, всі на місці. Банда в зборі.
Да, ніхто нікуди не розходився, бо просто йшов. Да?
Чача.
Ні, ну бляха, ну як обідно. Ніч. Тупо цілу ніч простояло.
Так а ти що, ловив рибу чи що ночі?
Я, я просидів, коротше, із часу тридцять до чотирьох тридцять.
І Русік ходив постійно.
А, так це ще ж мало, я ж вообще не розказав головне.
Це ти.
Коти стирили всю колбасу, коти стирили всю рибу, яка була в відрі, осталися тільки рака. <laughs> А в мене ось, ось він. Надо випустити.
Козирний туз.
<laughs> Це просто. Анаконда.
Та, ти що? Блядь, убійця тараканов.
Хоп, пливи собі, займайся.
Мучай далі, да?
<laughs> Тільки не задовбуй. <laughs> Так, далі буде. Як пішла вже така свадьба, покажу ж вам стадіон, за що я розказував в вчорашньому відео і на стрімі. Це просто красота, дивіться. Клас. Жму руку всім тим, хто це все зробив, хто це все придумав. Красота, поле покошене, чисто. Туйки, ялівці, все отак вокруг поля посаджено. Зараз увеличу. Дивіться. Це уровень. Приємно навіть тут знаходитись. Клас. Огорожено, сіточка, все, під, під стадіончиком покошено. Клас. Я тільки за, за чистоту, за порядок, за підтримання нашого українського села. Вок як мене вразив, яка красота, дивіться. Все викошено. Кущики, сосонки ростуть. Люди сидять рибачать, он центральний пляж, де всі спокійно купаються.
Он хтось і рибу вже тяне, колокольчики цокотять. Порівняно ставочок невеликий, але він окультурений настільки, що ну, приємно на це дивитися. Великий, великий жирний лайк тим людям, які це підтримують і цим займаються. Клас. Я тільки за. Аби щоб в кожному селі була така громада, де групуються люди і доводять щось до такого стану. Класно. Супер. Русік чачу одв'язує від сіла, <laughs> щоб не, ув... не утягнула. Давай, чач. Приїхали на рибалку, попали на жнива. Риба не ловиться, так хоч змолотимо, еге?
Я теж доставку не знімаю, понял?
Всі питали, де Ярослав Миколаївич? Та де воно комбайна крутив. Все на мазях нагострив, зараз вилітаємо.
Е, дизель.
Оса, дизель, дизель це вещь.
А, моргає, моргає все.
Моргає, мерехтить, світиться. Чача ось побачила собаку. Їдріт Мадрид. Ось вам Ярослав Миколайович. Собственною персоною. Дракон. А він що, без різки? А де я ззаді ще ж должна бути та сама? Здрасте. Так, прям на поле, в общем, там тоді вже будемо знімати. Нива кейс, такої ще я не бачив. Отак от. Ух, я уморився сюди їхати. Чуєш, Стасян? Надо було в вісім утра виїжджати, якраз би ми б сюди доїхали в десять і почали, да, почалася б робота.
В десять, да?
Калюжі, вроді все сухо. Вон ластівка, де диви, як прикольно замазалась. <laughs> На моєчку сразу.
Капець. Я сам в шокі, що так далеко.
Та ні, це, бля, блогери ходять.
Ярослав Миколаївич, а ну прокоментуйте, де ви вчора були, а то люди питають і не бачили.
Там, де й сьогодні.
Пожалуйста, ось Ярослав Миколаївич, хто питав, на місці на мазях. Чуєш, Стас, а не проще мені буде виїхати десь сюди, і на Київ-Харків я поїхав?
Все прямо.
Ну я ж за що?
Там викошено, там все, блядь, все не одної калюжі.
То тобі.
Бо назад це, я не знаю, скільки, та кілометрів п'ятнадцять, мабуть, да?
Ні.
Та ні, нема.
Нема? Ну так довго їхали.
Тут ось, ось Київ Харків, скільки тут?
Та я так і поняв, зорієнтувався.
Ну, тому що так швидко не їде.
Що, що?
Ти зорієнтувався, я бачу, як ти вчора інтері- орієнтувався.
Ні, я ж по навігатору.
Каже, я вже вивчив ваше село.
Ми направо, він наліво, бля.
<laughs> Ну, з ким не буває. Ні, я по цьому, по навігатору глянув вже ж тут.
Ось що Київ Харків.
Ну.
Ось лісополоса, бачиш?
Я поняв, поняв, я виїду.
Там я сказала, викосила, я думав, що сюди возитимем. Ну, що нахера, думаю, ці калюжі. Так це такий круг, бля.
Це круг страшенний.
Це п'ять минут їхати до того.
Ярик попер. Молотить. Перший проход є, підтравку, жах. Дожі, дожі. Посадку, да, треба підпилювати?
Ого, випилювати, ти подиви, тут. Бля, я посчитаю.
Не, не. Ти такого не кажи випилювати, бо зараз почнуть писати. Підпилювати.
Сім, вісім метрів розрослась.
вісім метрів гуляє поле. Пожалуйста.
вісім метрів, тут длина метрів шістсот, а? Ну, плюс-мінус.
Почти гектар.
Не багато, не мало. Губ. Просто. А за це я все время кажу, ми платимо не за посадки, ми платимо за поле, правильно?
Конечно. А ну. Та да, є тут метрів шістсот.
І що, що, що?
І що? Це жопа просто.
Зато мені колись один артист пише, що
Ай-яй-яй, ви вредні, ви дрова пиляєте.
да, не буде чим дихати, випиляєте все і так далі. Ну а що ж це, що це правильно чи що? Як на мене, воно должно бути приукорочене, красиво.
От туди по березу.
Оброблятися там і должно. Толку, що воно ось уже клинків понасіювалося, тут таке твориться, що
Та капець, що ж, диви, це деревина.
ще й груша, мабуть, дичка, да?
А. Та ти що тут поля гуляє? Ти що, ти що? І з кожним годом все більше і більше.
Ну а Ярик що там, далі погнав пшеничку убирати. Ну а тут я не знаю. Дві культури заразом, мабуть, будуть обиратися. І соняшник, і пшеничка.
Да, бомба.
Так воно аж до дерева, да?
Ну, до посадки.
І до кукурузи. Ну та він каже вісім гектарів.
Ну, да, ні, він каже сім шістдесят, да мінус оці соток шістдесят, так ти плюс сім.
Та, їй богу. А соняшник непонятно, чи він в монокультурі, чи є посіяний як покровна культура. Повилазило після доща, дядько каже, капець. Та дійсно, дивіться, це, це просто жах.
А що, у нас в тому году був сонях, а тепер цей.
Я не знаю, як, як воно там буде молотитися. Ну та підожду перший бункер та буду їхати. Гарне зерно. Я б сказав би, що і клейковина не змилася, як у нашому випадку. Темненьке, гарне.
Сьогодні ж, кстати, праздник, ти в курсі? В церкві правиться. Ми б оце в праздник би не молотили.
Так а що робити? Ти бачиш, що вже робиться? Ми теж
Та в даному випадку я згоден.
На завтра стоїть дощ. Що ждать? Зараз опять дощ, а я опять днів три ждать, так реально будемо сонях вже молотити, а потім пшеницю.
<laughs>
Ми теж не робимо праздник, але хай Бог прощає, ну що зробимо?
Та ні, ну фермер, фермер це таке, знаєш.
Хліб, хліб треба прибрати.
Це хліб, як не крути.
Да.
Бог простить.
Хай прощає. Ми не рубаємо, не, не пиляємо нічого, не цей.
Не пиляєм, не клепаєм.
Дасть Бог, все хорошо, змолотим та й поїдемо.
Та воно замічалося, що вічно в праздник щось там, ну знаєш, ну дійсно щось і потрібно, вроді не рубаєш нічого, вічно щось поламається, закинув, все.
Та це понятно. Ти ж теж бачиш, ну, другий фермер дзвонив, щоб возити.
Дзвонив ще один?
Ну да, як їх. Кажу, молотим тут, кажу, тоді приїду до вас. Ну, у нього там три комбайна молотить.
О, та там серйозно.
Там два, всі як їх, фенди і один кейс.
Пен і, і кейк.
Тоже, йомаю, ну,
Фенди комбайни?
Да.
О, бач, у вас є, у нас нема, у нас таке New Holland, Джон Діри, кейси, все. Ну клас десь там ще можуть в когось проскочить.
два фенди і маленькі.
А фенди старі чи новенькі? О, інтересно було б подивитися.
Вони ріпак збирали.
О, ще й третя культура, кукуруза є, так?
Ні, це дерево, ну привіт.
<laughs> Що там гусінь не жре?
Ні, оце де.
Ні, не, не вилізла отсюда, вона і є.
Да.
Оце як вилізла, тоді да.
Чистесенький.
Пісня. Не запилений.
Ну все.
Це той півкачанчик.
На рибалку.
На.
Да, ото треба було хоч вчора <laughs> вирвати хоч кукурузину таку, може б ми насмикали. <laughs> Чи що б ми там насмикали?
Ключове слово може.
Їй Богу.
Ось сімнадцять рядів.
Я в себе дивився двадцять і двадцять два ряда, тільки вверх не считав скільки зернин. У мене ФАО триста вісімдесят. <laughs>
Ти будеш, блядь, на китайську паску молотити.
Та ні, там все буде, я думаю, чітко.
Або через сушу.
В будь-якому случае сушка буде однозначно, ні, ти її положиш шістнадцять-сімнадцять волога, це на, на місяць максимум.
Конечно.
Ще як закриті поміщення.
Труба ділом.
Все, сів у зіла, сразу сказав, надо шукати зіла. Хай стоїть. Газон, КАМАЗ і ЗІЛ – це три різні техніки. Печені горині низу, да?
Третя.
Важко.
А, блядь, конечно, важко, чуєш.
Сиро.
Сиро.
Та ще й під посадкою тут по-любому просажено. О, тут соняшника нема, тут вже, я думаю, краще буде.
Та я не можу знайти, де воно скрипить.
Перший бункер є. Тут пшеничка краще, звісно, там соняшник задавив. Сухуща, підтравок. Уже ось чорніть пішла гнить. Диви, уже гнить пішла.
Так, блін, время, ё-моё. Тут вообще слова без краю, там от посадки.
Бомба!
Ні. Та ще соняха не молотили, підожди.
Грязна піздець.
Цей бур'ян вологи дасть тільки через віялку.
Вона тепла, блядь. Тепла! Тепла? От що?
Та ти ще соняха не молотив. <laughs> Івана писав.
Реально вона тепла, блядь.
Бур'ян сирость дає. Їй вона лежать не буде. А скільки ти три бункера будеш брати? І заново щось підтягує. Батя дзвонив, каже, щось хмари крутять, вертять, хоч би доща сьогодні не було. Та єсть, єсть.
У Стасіка вже і пізда сидівся. І понуло, да?
Ярослав Миколайович пече. Що, бункер висипали, як і казав. Буду вже очалювати, бо чи время, время, время гроші, да? Як кажуть.
Конечно.
Так що, хлопці, вам пока.
Давай пока.
Щасливо.
Щасливо.
Ще ждем.
Поторохтів я.
Чи ж, як буде нормальний короп клювати, що піде, я тобі подзвоню.
Я тоді сіток і динаміт візьму і будемо рибачити.
Ні.
<laughs> Бо, мабуть, на удочки воно не бере.
Ні, все буде в тільки свій, свій час, все буде нормально.
В следующий раз приїжджайте ви до мене на рибалку.
Та може і ми приїдемо.
<laughs> Все, пацани, пока.
Як ніякої дурниці не придумаємо, щось так приїдемо. А як щось
Всім пока.